Усім привіт! І як завжди, з вами АкваТур, і ми запрошуємо вас у справжню казку разом з MIROTEL Resort & Spa. Його територія та ігровий майданчик натхненні казкою «Аліса в країні чудес». Тут кожна стежка як сторінка чарівної історії, чайне дерево, шахові доріжки та казкові герої. Все це створює ту саму атмосферу, яка пробуджує віру в дива. Для ваших дітей це буде незабутня пригода – грати серед гігантських фігур, фотографуватися з улюбленими героями, досліджувати кожен куточок казкового світу. Тут кожна прогулянка стане дивовижною подією. MIROTEL – це не лише комфорт для дорослих, а й ідеальний простір, де все продумано для щасливого дитячого відпочинку. Тут подбали про кожну деталь, щоб ваші дітки почувались особливими. Комфортабельні та сучасні номери, з вікон яких відкриваються мальовничі панорами Карпат та міста. Саме вони доповнять ваш відпочинок затишком та естетикою. Це можливість наповнитись позитивом, подарувати собі та дітям усмішки і залишити у серці трохи магії. А щодо бронювання, звертайтесь до АкваТур. АкваТур запрошує в чарівну подорож разом з MIROTEL Resort & Spa.